Ні в якому разі не купляйте, накриває спалах фітофтори. Це ризик, вже місяць я ніяких обробок не проводжу. Не варто розчаровуватися з невдачами, про це вам мало хто скаже. Одну невеличку таємницю. Хочу знайти ідеал, такий сорт, як урожай віддає миттєво. Ідеальний сорт, ви завжди будете з урожаєм. Пляма зникає і ось така моя порада. Уважно спостерігає. Я тобі покажу цыплятка. Їм сподобалось. Цього літа багато людей кажуть, що пропали помідори через фітофтору. Тому хочу поділитися одним важливим нюансом у вирощуванні томатів. Про це вам мало хто скаже. Продавці томатів навесні вам цього не скажуть. А я хочу відкрити вам одну невеличку таємницю. Багато городників, початківців в основному, любителів бідкаються через те, що починається сезон, коли томати червоніють і масово накриває спалах фітофтори. Однією з причин у цьому випадку може бути підбір сортів. Тому я рекомендував би початківцям звернути увагу на сорти, які ви вирощуєте в себе на городі. Ні в якому разі не купляйте сортів середньо ранніх, середньопізніх, середніх сортів, тому що до початку масового захворювання на фітофтору вони не віддадуть вам урожай. Для цього є такі сорти раннього сроку дозрівання. Починається фітофтора і вони вже починають червоніти, вже можна збирати урожай. До масового спалаху цієї хвороби ви вже зберете більшу половину врожаю, і ризики на те, що ви нічого не отримаєте, мінімальні. Для цього я вам рекомендував би такий сорт, як Санька та Ляна. Особливо хочу звернути увагу на сорт Ляна. На відміну від Саньки, він більш стійкий до фітофтори. Ляна такий дуже делікатний сорт, він дещо вражається фітофторою, а на відміну від Саньки, Ляна все-таки стійкий до фітофтори. Ранній сорт, дуже врожайний. От, хотів би я його показати вам. Ось цей такий Плодик у нього має таку зелену пляму біля плодоніжки, і за цієї плями він відлякує городників. Я хочу сказати, не варто звертати на це увагу. Коли плід повністю дозріває, пляма зникає і сам плід набуває такого від червоного до рожевого кольору, дуже привабливого. От зараз я знайду вже зрілий плід. Ось, будь ласка. О, пляма зникає, коли дозріває. Подивіться, які красавчики цей сорт. Ось так плоди ховаються, ховаються. О, у моїх бур'янах. І не печуться на сонці. Що ж, шановні друзі, не варто розчаровуватися з невдачами. Бували вони в мене, тому зверніть увагу весною, що ви сієте, що ви садите. Якщо ви починаєте займатися городом, томатами, і вас вже спіткали невдачі, не варто розчаровуватися, а послухайте мою пораду навесні, зимою, коли купляєте насіння, ні в якому разі не купляйте середніх, особливо пізніх сортів. Це ризик, що ви не отримаєте врожаю. Я займаюся середніми сортами. Вони дуже такі вибагливі до догляду, потребують значного таки прискіпливого уваги. Треба постійно формувати кущ, обривати нижнє листя. Вони не допускають промахів в обробітку. Потрібно робити все своєчасно. Але в більшості городників нема такої можливості частенько відвідувати дачу. Тому ось така моя порада. Важливий елемент у вирощуванні томатів – це підбір сортів. Одним із них, таких є дуже врожайних, смачних ранніх сортів. Ви його посадите і ви будете завжди з врожаєм. Я цим сортом займаюся вже, буквально ось буде 30 років.
Весь час я знаходжуся в пошуках, шукаю ідеальний сорт. Вам скажу, проходить мене випробування буквально 30 сортів, займаюся детермінантними сортами. Хочу знайти ідеал, але так ідеала я не можу знайти. Основну більшу частину сортів, які я випробую, вибраковую по різних причинах. А найближчим таким сортом до ідеалу є Ляна й Санька. Весь час я вертаюся до них, вони ніколи не підводять, урожайні, смачні. Я з ними завжди маю урожай. Інші сорти по тих чи інакших причинах не дають врожай, а ці два сорти завжди мене радують. Подивіться. Ось, будь ласка, Ляна. Це дуже такий гарний сорт для консервації. От. У банках він гарно консервується, можна назвати його баночним сортом. Якщо ви будете вирощувати ці два сорти Санька та Ляна, ви завжди будете з урожаєм. Не звертайте увагу на мій хвощ по грядки. Це були дуже рясні дощі і не встигав висипати хвощ. Але він виконує функцію захисника від сонячних опіків. А так, плоди ховаються. Ось такий надзвичайно урожайний сорт Ляна й Санька. Вони по характеристиках майже ідентичні, обидва детермінантні, низенькі до 50 см. І Санька, і Ляна дозрівають майже одночасно. Єдиний, можна таки сказати, невеличкий недолік Саньки – це його така схильність до фітофтори. Але якщо все правильно зробити, він не хворіє. Ну, а Ляна більш стійка до фітофтори. Це можна сказати, Ляна в мене йде як баночний сорт, а Санька як салатний. І ще один такий нюанс у Саньки.
Він свій урожай віддає миттєво. Сьогодні ще плодик був ось такого жовтого кольору, на завтра він уже червоного. І буквально за 2, максимум 3 тижні він віддасть вам весь свій урожай. І не встигне захворіти, ви будете з урожаєм до масового спалаху цієї хвороби. Постійно я випробовую нові сорти, шукаю ідеального сорту, щоб він був низенький, урожайний, ранній, смачний. І нічого подібного не нахожу. Постійно вертаюся до цих двох сортів Ляни і Саньки. Вони найбільш приближені до ідеальних сортів. Санька, Ляна. Нагадую, Ляна чудово йде для консервації в мене. Я його рахую баночним сортом, Саньку салатним. Санька на тиждень раніше дозріває, потім підходить Ляна, і разом вони віддають таку композицію городнику приємне враження. Якщо зробити у травні-червні рекомендовані обробки проти фітофтори, у цих рослинах виробляється певний імунітет до хвороби. Нагадаю, що у липні я припиняю любі хімічні обробки, коли перший плід зачервоніє, ніяких хімобробок. Остання обробка в мене була у липні, 6 липня, сьогодні 6 серпня, вже місяць я ніяких обробок не проводжу. Є явні признаки хвороби, але до масового спалаху, коли ця хвороба перейде вже на стебла, я зберу врожай свій максимальний. Тому вам рекомендую звернути увагу на ці два сорти. Унікальні, можна сказати, сорти Санька та Ляна. Скільки я знаю, Санька — це древній продукт молдавської селекції, а от за Ляну не скажу, не знаю. Ось такий в мене робиться розгільдяяж після вчорашньої бурі.
Займаюся тільки ранніми сортами. Це зменшує ризик втратити урожай від хвороб. Я виграю у цьому випадку 2-3 тижня. Дуже важливих цих 3 тижні, коли йде масовий спалах фітофтори. Я вам кажу, такий низенький сорт. Я роблю тільки одну підв'язку, щоб була хоч якась знизу повітряна аерація. І цього достатньо для цих унікальних двох сортів. Багато городників будуть згодні зі мною. Вони також шукали ідеал для городу. Но я зупинився на цих двох сортах Лляна і Санька. Вони для мене являються ідеальними сортами за мою 30-річну практику. Поступив новий віскас, де дегустація. Перед тим купляв якийсь червоний, вже приївся, вже їсти не хочуть, ворочають носом. Сьогодні привезли інакшого. Їм сподобалось. Куда це так Шурка? Уважно спостерігає. Цыплятка цікавлять неї. Я тобі покажу цыплятка. Попробуй. Хоч одне зацепи.